Доброго зимового ранку, малята! Скажіть, малята, а яка в нас зараз пора року? Які ознаки зими ви бачите в природному довкіллі? Чи любите ви зиму? Чому? Було на дворі темно, хмуро, чорно, та все змінилось, діточки, учора. Довкола так чудово посвітліло, тепер навкруг і весело, і біло, тому що де не глянь, на землю ліг пухнастий та холодний перший сніг. Сніг несе дітям розваги, а ось наші маленькі друзі, пташки, страждають не тільки від холоду, а й від голоду. Як ви гадаєте, чому? Так, біле покривало сховало від пташок їжу. Вчора з братом невеличку ми зробили годівничку. Вже прийшла зима холодна, для птахів пора голодна. Парки, ліс, гаї і поле снігом вкрито все довкола. Взимку корм добути важко, допоможем тобі, пташко. Діти, що це? Правильно, годівничка. А що можна класти в годівничку? Насіння гарбузове, соняшникове, льону, горішки, зерна пшениці, вівса, крихти білого хліба, сало, але не солоне. Які пташки прилітають до нашої годівнички? Зимуючі. А чому ви так вважаєте? Дві синички, як сестрички, прилетіли до годівнички, поклювали сало, цвірінчать ще мало. Ми підсиплемо пшонця, погодуємо горобця. А маленькі снігурі посідали на гіллі, зазирнули в годівнички, наклювалися пшенички. Ще й сорока білобока поглядає хитрим оком, наклювалась жита і чекає літа. І кричить ворона: «Кар! Прилетіла я у бар, наїлася досхочу, мабуть, далі полечу». Годівничка – добре діло, наші пташки так зраділи, завтра знову прилетять, вони нас не об'їдять. Годівничку збудували, всіх птахів нагодували. Скажіть, малята, які пташки прилетіли першими до годівнички? Що вони їли? А чим нагодували горобця? Що клювали снігурі? Яка пташка наклювалася жита і чекає літо? Яка пташка порівняла годівничку з баром?
А зараз пропоную вивчити маленький вірш, який написав Грицько Бойко, називається «Прилітайте під вікно». Послухайте його. Сніг, сніжок, сніг, сніжок, на снігу сліди пташок. Це горобчики стрибали, мабуть, їстоньки шукали. Та поживи, бач, нема, замила усе зима. Ой, ви пташки куцохвості, наші друзі, наші гості, прилітайте під вікно, є в кормушці вам пшоно. Послухайте вірш ще раз, розглядаючи картинки. Сніг, сніжок, сніг, сніжок, на снігу сліди пташок. Це горобчики стрибали, мабуть, їстоньки шукали. Та поживи, бач, нема, замила усе зима. Ой ви пташки куцохвості, наші друзі, наші гості, прилітайте під вікно, є в кормушці вам пшоно. Скажіть, малята, хто просить у вірші про допомогу? Чому птахам важко взимку? Що пропонує автор вірша птахам? А тепер пограємо. Я кажу початок рядка, а ви його закінчуєте. Починаємо. Сніг, сніжок. На снігу сліди. Це горобчики. Мабуть, їстоньки. Та поживи, бач, нема, замила. Ой ви пташки куцохвості, наші друзі. Прилітайте під вікно. А тепер спробуйте самостійно розповісти. Сподіваюся, малята, що у вас все вийшло. Малята, допомагаючи птахам взимку, ми робимо добру справу, рятуємо маленьких друзів від голоду. Навесні пташки з вдячністю заспівають нам свої пісні. Дякую за увагу. До побачення!